Реалізація програми з енергозбереження у Бродах. Уже майже два місяці на запрошення міської ради у Бродах працює голова Всеукраїнської асоціації з питань енергозбереження, який консультує місцевих жителів щодо одноіменної державної програми. Чи вдалося зрушити з місця проблему енергозберігаючих заходів, розповідає Роман Співак.
Фактично з четвертого червня йде робота по місту Броди. Ось тут столик у нас є в міській раді. Ми консультуємо з дев'ятої до шостої людей, так як от щойно була консультація. Які є взагалі прогрес? Прогрес в тому, ну, що пройдено місто, фактично всі О С Б Б були, ну, більшість О С Б Б відбулися збори мешканців. То людям було доведено інформацію загальну, як робити, в чому ціль комплексного переведення будинків з центрального опалення на індивідуальне. Тобто люди отримали консультацію, як правильно ці речі робити, щоб це робити узгоджено з теплоенерго, з газовим управлінням, з РЕМом, з водоканалом, з ЖЕКом чи О С Б Б. Тобто ці всі речі мають бути узгоджені.
І конкретні цифри цієї роботи назвіть.
<clears throat> Цифри, ну, на сьогоднішній день, що ми контролюємо, приблизно бачимо, що п'ятдесят чоловік вже індивідуальне опалення вже буде е, зроблено монтажні сантехнічні роботи. Далі йде все на етапі газове управління виготовляє газову документацію, газовий проект, і після цього газове управління буде робити монтажні роботи по приварюванню газу, газових мереж до котла і прийомку. Тобто саме це виконує роботи газове управління. Складається графік, газове управління про це знає, складається графік робіт і от так, щоб до опалювального сезону все встигнути. Тобто все має бути організовано для того, щоб встигнути до шістнадцятого жовтня ці роботи зробити. Також підключені, можу згадати, от програма енергозбереження, кредитування. Тобто дані кредити з тих п'ятдесяти приблизно до десяти чоловік отримали кредити через Ощадний банк державний, отримано через спілку «Самопоміч» кредити і отримані кредити через спілку «Єднання». Тобто, ну, бродівські фінансові структури спрацювали добре, можемо сказати так. Тому що яка людина не могла собі дозволити опалення відразу оплатити, вона отримала можливість платити по частинах з відшкодуванням п'ятнадцять відсотків переплати обласної адміністрації. Ми бачимо, яка ситуація в державі, тобто є розпорядження, бо ми працюємо тісно з обласною адміністрацією. Ми були на прийомі пані Ірини Ігорівни Сех, то вона нас повністю підтримує цю програму, директор департаменту житлово-комунального господарства. І от є на всі регіони є така вимога скоротити споживання газу для теплокомуненерго на тридцять відсотків. На тридцять відсотків. Все, і ці, це вже всі теплоенерго по регіонах ці повідомлення отримали. Яким чином це скорочувати? Зрозуміло, що банкрути будинки мають бути, і де полишалися одні, Одна, дві, три квартири, вони мають бути повністю заглушені і відключені. Людям має бути дана пропозиція така, щоб людина мала тепло. Тобто, яким чином ми це будемо вирішувати, повідомляти людей. Ми зараз будемо ходити по цих будинках адресно разом з представником теплокомуненерго. Тобто будемо проводити таку інформаційну просвітницьку роботу. Плюс до того, ми бачимо, що, наприклад, Київенерго відключило таку тимчасову послугу, як подача гарячої води в зв'язку з заборгованістю за газ. То зрозуміло, якщо є будинок банкрут, його невигідно опалювати, то і тим більше невигідно подавати таку послугу, як централізоване гаряче водопостачання, тому що це нонсенс, лишається дві-три квартири і мають всі ті транзитні стояки грітися з гарячою водою і подаватися на дві квартири. Тобто зрозуміло, що такий етап є. Тобто все, що можна заощадити, на чому можна скоротити.
Мгм. Ну і ще на сам кінець скажіть, куди треба звертатися.
Міська рада, другий поверх, на другому поверсі, біля сесійного залу, в коридорі, я тут є, близько до людей, приходите, я вас консультую, все, що потрібно, щоб людина знала, я, ми людям пояснюємо ту дорожню карту, що за чим людина повинна йти, бо люди перелякані в Бродах, кажуть, що це дуже важко, дуже страшно, дуже купа погоджень, а то, то так, ну, це не так. Це набагато все простіше, і ми це людям пояснюємо. От. І це можливо, навіть старші люди, хто не міг, не міг їхати, було таке, що я їздив старшими людьми сам. У газове управління, щоб людям допомогти роз'яснити, тому що газове управління, наприклад, вимагає заміну фас-, фасадних газопроводів, заміну стояків, для того, щоб людям вистачило газу.